Незважаючи на те, що Іов був у проклятті, Іов прославляв Бога і проявив вірність. І коли ми проявимо свою вірність, Бог проявить свою вірність. І ми не повинні боятися, тому що все створено Богом: небо, землю, тим, чим ми можемо дихати, все це створив Бог. Лише сатана хоче зробити так, щоб ми вірили в еволюцію, вірили, що землі мільйони років, що наш нащадок це є мавпа. Хоче, щоб ми вірили в те, чого не може бути, щоб ми вірили в якісь ілюзії. І коли ми в це віримо, ми втрачаємо самого себе. І тому потрібно вивчати Біблію, пізнавати її, тому що навіть наука доказала те, що Біблія — це є достовірна книга, в якій описані життя людей, і тому потрібно вірити очевидцям, які жили в ті часи. І тому сатана, він і хоче, щоб ми вірили в еволюцію, вірили розним моментам, аби тільки не знати істини, звідки ми і хто ми. Тому тільки Біблія має підтвердження і те, що все створено Богом.